І так, на жаль, прийшов той час, коли почав страждати і Дніпро. Це наше рідне місто, точніше, рідне місто моєї жінки. Я останні 10 років в Україні прожив в Дніпрі. Дуже люблю це місто. Всю молодість там провів, там всі мої друзі, однокласники, одногрупники і так далі. Деякі. Так що, що хочу сказати, кожен день прилітає по нашому місту. Чим ближче фронт, тим більше проблем. Так само, як і Харків страждає Дніпро. Люди вже звикли до тієї обстановки, яка там є, і хочуть жити далі, розвиватися і так далі, але, на жаль, фронт говорить про інакше. Ще людолови бігають, ловлять людей кожен день, та життя там немає ніякого. Це можна вірші писати, як Шевченко писав в тяжкі часи. Хто з Дніпра? Напишіть якусь інформацію, напишіть свої думки в коментарях, як там обстановка зараз. Всім пока.